Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально через кілька годин після публікації допису у соціальних мережах із погрозами на адресу Росії, президент Дональд Трамп знову виступив із критикою України і підкреслив, що він не впевнений, що Україна бажає укласти мирну угоду. У розмові з журналістами американський президент наголосив, що припинив постачання зброї для України, оскільки був впевнений, що це допоможе зупинити війну. Я повинен знати, що вони хочуть укласти угоду, підкреслив Трамп і сказав, що з Росією йому простіше мати справу, ніж з Україною. Трамп продовжує говорити, що довіряє Путіну. Я думаю, що у нас все добре з Росією, але зараз вони бомблять Україну як прокляті. А з Україною, чесно кажучи, мені все важче мати справу, і у них немає карт, сказав Путін. Говорячи про бомбардування Путіним України, а це була відповідь на питання журналіста, який якраз і поцікавився у Трампа, чи не збирається він змінювати своє рішення щодо постачання зброї Україні після того, як відбулася масована атака Росії на міста і селища нашої країни. Трамп підкреслив, що Володимир Путін робить те, що робив би будь-хто інший. Я думаю, що він хоче, щоб це припинилося і врегулювалося, і я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж він був раніше. І я думаю, що будь-хто на його місці зробив би це зараз, підкреслив Дональд Трамп, відповідаючи на питання журналістів. На перший погляд можна вважати, що це певна відсутність логіки. Але це насправді тільки на перший погляд. Трамп чітко говорить, що Путін хотів би, щоб це припинилося і владналося, і Путін точно знає як – капітуляцію України. І те, що Сполучені Штати припинили постачання Україні зброї і обмін з Україною розвідувальною інформацією, має з точки зору американського президента прискорити цю капітуляцію, але так, щоб за неї не відповідав президент Сполучених Штатів. Так що це абсолютно логічна концепція, тим більше, коли її проголошує людина, яка не бачить нічого аморального у тому, що внаслідок її власних дій гинуть люди у мирних містах. І продовжує говорити про те, що її головною метою є поверненню Україною грошей, які нібито Сполучені Штати передали Україні. Мова знову йде про ті самі триста п'ятдесят мільярдів, але водночас підкреслює, що для неї важливо, щоб не гинули люди. Як співвідноситься необхідність запобігти людським жертвам, які зараз збільшуються з особистої провини Дональда Трампа та представників його оточення, із рішенням припинити військову допомогу Україні і отримати від неї гроші за ту допомогу, яку Сполучені Штати вже надали нашій країні без будь-яких боргових зобов'язань, це якраз не можна пояснити логічно. А все інше логічно якраз пояснюється. Ще, звичайно, важко пояснити логічно, і знову-таки на перший погляд, те, що Трамп виступає із черговою порцією антиукраїнських заяв після того, як він погрожує Російській Федерації новими санкціями. Але це з точки зору американського президента є якраз балансом між двома ворогуючими країнами, так, як Трамп собі цей баланс уявляє. Тобто у випадку з Україною, яка бореться із ядерною надпотугою, ядерний баланс якої перевищує баланс Сполучених Штатів Америки, мова йде про припинення воєнної допомоги і обміну розвідувальними даними, щоб Володимир Путін, якому Трамп продовжує з одному йому відомих причин довіряти, розстрілював українців як в тирі. А в ситуації з Російською Федерацією є виключно про погрози санкціями, хоча будь-який спеціаліст з економіки міг би пояснити Дональду Трампу, що Сполучені Штати майже вичерпали свій запас санкційного тиску на Російську Федерацію. І всі його погрози будуть сприйматися президентом Росії Володимиром Путіним та іншими представниками російського політичного і військового керівництва із очевидною іронією. В принципі, можна сказати, що іронія – це головний мотив ставлення російського президента до свого американського колеги, який перетворюється на інструмент хаотизації і американського внутрішньополітичного життя, і зовнішньої політики Сполучених Штатів в руках Володимира Путіна. Таким чином, дисбаланс – це погрози, які поки що нічим не підкріплені. Адже після останніх санкцій адміністрації Джозефа Байдена проти російського тіньового флоту Нова адміністрація не зробила жодного кроку по відношенню до посилення санкційної політики, а виступає тільки з гучними заявами. А от у випадку України є очевидна зрада інтересів не українського керівництва і навіть не українських збройних сил, а звичайних людей, жертв цієї безглуздої політики. Але з іншого боку, чому безглуздої? Якщо для Володимира Путіна Трамп знаходить характеристики як для людини, яка робить якраз те, що абсолютно логічно, це означає, що і сам президент Сполучених Штатів Америки, принаймні цей президент, хотів би застосовувати саме такі інструменти тиску на сусідні держави, які він хотів би або приєднати, або перетворити на економічні протекторати Америки. І єдине, що заважає Дональду Трампу бути Володимиром Путіним у американському варіанті, це те, що він керує демократичною державою, скажімо, поки що демократичною, в якій такі методи стосунків із сусідами не сприймаються самою державною інфраструктурою і частиною суспільства. Але треба віддати Дональду Трампу належне. Навіть за кілька тижнів він пройшов досить великий шлях у напрямку перетворення Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію путінських часів. І, очевидно, збирається крокувати цим сумним маршрутом і далі. Якщо, звичайно, американські державні інституції і американське суспільство дозволить своєму президентові здійснити таке перетворення Сполучених Штатів Америки з красуні у чудовисько. Поки що ж Дональду Трампу залишається тільки сприяти президенту Росії Володимиру Путіну у обстрілі української території російськими ракетами і безпілотниками і погрожувати російському президентові вигаданими санкціями, які, очевидно, ніхто поки що не збирається запроваджувати, а якщо навіть і збирається, невідомо, який буде реальний ефект цього запровадження. Так що можна сказати, звісно, що все це відбувається ще й тому, що Дональд Трамп буквально не знає, що йому робити з російсько-українською війною. І таким чином всією цією димовою завісою маскує свою повну безпомічність. Але все це було б так, якби частиною цього маскування не була б відмова від тієї воєнної допомоги, яка вже виділена Україні Конгресом Сполучених Штатів Америки. І відмова від обміну розвідувальної інформації, яка стає фатальною проблемою для мирних міст і селищ України. І це завжди залишиться плямою на тому, що Дональд Трамп може вважати своєю політичною репутацією і своїм образом людини, яка не хоче смерті мирних людей.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!